У відпустку не з порожніми руками, а й з сувенірами з фронту. Горішньоплавнянин Вадим Житник, військовослужбовець ЗСУ, про якого телерадіокомпанія «ГОК» випустила цикл сюжетів, у свою кількаденну відпустку, яка припала на кінець вересня, початок жовтня, їхав додому не з порожніми руками, а з військовими трофеями. Усе, що зміг здобути, привіз у Горішні Плавні і офіційно передав на одвічне зберігання до музею. Тож військові трофеї перетворилися на музейні експонати.
Заходиш на позицію і думаєш, ну щось треба додому привезти, щоб показати людям, хто насправді з нами воює, яка в них амуніція, їхню символіку, їхні знаки, як вони відрізняються від нас, як ми від них. Ну, в такому дусі, щоб людям було наглядніше більш і подивитися, і помацати його на ощуп, яке воно йшло. Всі речі, які були привезені сюди в музей, це всі трофеї, які були зібрані на тих позиціях, де вони там знаходились. Ну, тягав з собою, приїжджали з міста на місто, все намагався зберегти, щоб нічого не розтіряти, складав, перевіряв, бо хлопці теж там хтось додому їде, хоче там собі трофейчика прибрати. Там було таке, що казав: ні-ні-ні, давай залишай, бо то я привіз. <laughs> Було і таке. А так, да, перевозив з міста на місто.
Серед здобутих трофеїв є номерні знаки автомобілів, що вдалося зняти із розбитих колон ЛНРівців, саперні лопатки, бронежилети і, звісно, захисні каски. Саме вони заслуговують на особливу увагу, адже аналогів їм, як це полюбляють зазначати рашисти, дійсно немає. Орки захищають голову касками 1943 року випуску. Щоправда, вони дещо модернізовані, обтягнені тканиною. Поповнилась колекція військової амуніції ще одним унікальним експонатом – кевларовим шоломом, який на сьогодні є зіркою в інтернеті.
Є така каска, є такий шолом, який хлопці ударом кулака там з двох-трьох разів вгинали і ну, вже форму їм портили.
А цей унікальний експонат – джгут. Його мають використовувати орки у разі необхідності зупинити кровотечу. Та це навряд чи їм вдасться і, напевно, що не вдалося. Джгуту 15 років, і від давності він вже навіть потріскався. Незначне розтягування і матимеш два джгути, і як результат стечеш кров'ю, зазначає Вадим Житник. Щоправда, це лише на користь Україні. Микола Стахів, завідувач музею історії Полтавського ГЗК, теж визначив для себе унікальний експонат із колекції трофеїв Вадима Житника. Музейнику сподобався речмішок, яким користуються рашисти. Микола Стахів теж мав такий понад півстоліття тому.
В 71-му році я попав в піонерський табір вперше в житті, і в мене був такий рюкзачок. І коли Вадим приніс це, я не міг відійти від шоку, думаю, як? Чи вони з музею якогось витягли все? Тому що 71-й рік, де від той 71-й рік, і ось Більше 50 років, уявляєте?
Ще один трофей – бронежилет із улюбленою символікою орків. Їхні розпізнавальні знаки українські захисники називають по-своєму.
Біла ганчірка на нозі, на руці нав'язана. Ну і багато цих знаків їхніх. Це георгіївська ленточка, російський стяг, ці аквафрешу цей. І то вони таке полюбляють. Там курку двоголову кудись там начепить.
Привіз у Горішні Плавні Вадим Житник і частину ракети «Ураган».
Це перша частина носова, яка несе в собі касетні заряди або міни, ліпістки так звані, або інші якісь там, ну, речі, які поражають живу силу, нашу живу силу, ну, наших солдат.
Зараз усі здобуті трофеї випрані, проте з фронту вони приїхали зовсім не такими.
Вони дуже, дуже, дуже смерділи, такий запах, ну, це смердючі дуже речі, не знаю від чого це, ну, воно так якось у них смердять вони, в общем. Дуже смердять і речі їхні смердять, бо везли майже там 12 годин в машині ці речі, то машину приходилось провітрувати, бо <laughs> сморід стояв такий, в общем, ну, не передаться, треба його відчувати носом.
Микола Стахів безмежно вдячний усім військовим, хто приносить у музей трофеї, здобуті на фронті. Адже кожен із цих предметів відображає епізод важкої і вкрай необхідної боротьби українських воїнів, які виборюють для України перемогу.